Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І ви не повірите, хто зібрався нарешті розказати вам про прочитаний нонфік від Віхоли. Так, це я, я знаю, я молодець, і місяця не пройшло, аплодисменти. Тож давайте буду вам розповідати в тому порядку, в якому я читала. І найпершою було «Перемагати українською» від Ольги Дубчак. В цій серії є чути українською і бачити українською, а перемагати – це збірна солянка. Трошечки відчути, трошечки відбачити і трошечки, типу, якогось актуального гумору, щоб підтримати настрой українців на фоні повномасштабного вторгнення. Тож, ця книга розділена на дві частини. Частина перша – мова ненависті, частина друга – мова любові. І тепер я коротко вам розповідаю, що в тих частинах міститься. В мові ненависті розповідається, що таке в принципі є мова ненависті, що таке експресивна лексика. Терміни, означення, приклади. Приклади того, як ми називаємо наших ворогів. Кацапи, орки, русня, рашисти, русські. На кожне це слово наведена етимологія, тобто звідки це слово взялося, і на думку авторки, які з цих слів варто вживати, а які не варто. Наприклад, вона виступає проти вживання слова «русські» в українській мові, да, тому що це граматично неправильно, і вона там ще якось це аргументувала. Також тут вона розповідає про шиболети, своєрідні слова, які правильно вимовити можуть тільки носії мови. Криниця, паляниця. До речі, автоп. Я все своє життя плутала слова суниця і полуниця. І тільки в двадцять другому році, завдяки знаменитій паланіце, <laughs> я перестала плутати ці означення і дізналася, хто з цих ягідок більше. І також розповідається тут про таке явище, як мовні лакуни. Це йдеться про слова, які наявні в одній мові, але відсутні в іншій. І тому прямий переклад неможливий. Так, в російській мові є деякі слова і вислови, які неможливо дослівно перекласти українською. Так само в українській є певні слова і вислови, які неможливо прям дослівно перекласти на російську. З мови ненависті стрибаємо у другу частину, і це у нас мова любові. Тут йдеться про етимологію слів, якими названо зброю. Нашу сучасну українську. Стугна, вільха, верба, Богдана. І так дивно тут в форматі, що ми не знаємо, чому саме назвали вільхою, але ось вам етимологія слова вільха. А я сижу така, а, а, а на що мені етимологія слова вільха? Якщо чесно, мені було б цікавіше дізнатися, чи, чи, що, власне, вільхою то і назвали. Далі блок про те, як утворюються зменшувально-пестливі форми слів за допомогою суфіксів. Це всякі наші кавусі, вороженьки і десятки-десятки інших прикладів, які я собі в конспект не виписувала.
І розповсюджені помилки слововживання, наприклад, закінчення ую, а я у словах в родовому відмінку, тобто танка чи танку. І, чесне слово, я ніколи в житті не переплутала б танка чи танку, поки не прочитала цей приклад, і тепер воно все попливло. Ну, ну коротше, коли у нас є об'єкт, об'єкт, танк – це об'єкт, то танка, а коли це якесь поняття, то у, та, танку – це від слова танок, типу танцювати. От, і все це закінчується порадами тим, ой, <laughs> хто хоче перейти на українську, але ще не перейшов. Ну, мені особисто ці поради були вже не настільки актуальні, тому що мій особистий перехід почався десь в дві тисячі тринадцятому році, і він дуже-дуже-дуже-дуже повільно і поступово тривав до осені двадцять першого, коли я повністю перейшла на українську в усіх сферах свого життя. То тут поради саме тим, хто зібрався переходити от прямо зараз і у кого немає на розкачку восьми років, як було у мене, так? Чи дев'яти, почекайте, Іра рахує. Восьми. Восьми. А які у мене загальні враження про книгу? З оцієї серії мені вона цікавила більше всього, тому що там прослухати і бачити українською мені не дуже то й хотілося. Але коли я почала читати оцю зборну соляночку з усього цього, чого, чого то, з усього, чого тільки можна, я вам показую вам версточку, яка вона повітряна, з картиночками. Верба здорового військового. Я зрозуміла, що найцікавішими мені були якраз моменти там, де нам розповідають про суфікси, там, де нам розповідають якісь граматичні правила, тобто фактично якраз чути українською, бачити українську мені були тут цікаві. Щодо більшості інформації в цій книзі я не розуміла, чого вона взагалі стосується, ну, типу, етимологія слова верба, здрасте. Не те, щоб я прокидалася і засинала з цим питанням. І стиль авторки, він дуже гуморний, вона весь час жартує, зважаючи на тематику цієї книги, там перемагати українською, підняти настрій українського читача, то тут дуже багато жартів на приниження русні, наших ворогів. Але тут я зрозуміла, тільки ще більше підтвердила свої враження, що я, коли читаю якийсь гуморний текст, я в ньому добре тримаюся перші тридцять сторінок. Потім мені треба пауза, перепочити на щось спокійне, на щось серйозне, і тільки, можливо, потім, через наступні тридцять сторінок, я буду готова знову до жартів. Тут же жарти не зупинялися. І я від них втомилася. Вся основна смакота цієї книги якраз в її стилі, в тому, як воно з гумором написано, а я від нього втомилася. І я читаю так, ммм, зараз ще раз пожартую про росіян. Зараз ще раз пожартували про росіян.
Тож, загалом у мене враження про цю книгу позитивні, тому що у мене не було ніяких завищених очікувань. Я думала, що це буде щось легке, не відволіктися, нахапати просто якихось окремих фактів з української граматики. Так воно і вийшло. Але це було не систематизовано, і як у мене було враження, а про що, власне, ця книга? Так я прочитала і така, окей, <laughs> я написала конспект, я зафіксувала для себе, про що ця книга, але глобально, ну, стрижень, навколо якого зібрані всі ці теми, він дуже розпливається. Ну, це перемагати українською – це дуже абстрактне поняття, на яке нашаровані етимології якихось слів, якісь граматичні правила і якісь приклади типових помилок слововживання. Єдине, з чим точно вийшло з цієї книги, що якщо мені б захотілося чогось почитати з цієї серії, то слухати українською, бачити українською, це було б класно. А так, ну ок, провела з цією книгою два дні, тому що не поспішала, не ковтала. Ем, нормас. <laughs> Абсолютно нормас. Тепер ви знаєте, про що ця книжка, і можете уявляти, чи воно вам треба. Друга книжечка у мене була в електронному форматі, я її слухала в синтезаторі мовлення. Це книга Максима Яковлєва «Теорії змов. Як не стати конспірологом». І з цієї подбірки це було найбільшим розчаруваннячком. Я думала, що в цій книзі буде щось розказано про те, як будуються конспірологічні теорії і як ним протистояти. У мене серед знайомих є люди, які буквально вірять в низку конспірологічних теорій, і мені б дуже-дуже-дуже доречними були якісь поради, як спілкуватися з цими людьми, як дуже ніжно і обережно розбивати їхню віру в конспірологічні теорії, при тому, щоб не натикнутися на цю стіну недорозуміння і не тикнутися на спротив, типу, ти просто повелася на те, що кажуть, що цього немає, а ми то знаємо, що це є. Ця книга, на жаль, взагалі не дала відповіді на це питання. Вона до цього навіть і не підійшла. Автор просто всю цю книгу переказує різні конспірологічні теорії. Максимум, що він робить, він їх групує за якимись смисловими класами. Наприклад, конспірологічні теорії там, про інопланетян або конспірологічні теорії про таємне правительство. І далі він їх просто переказує. Переказує і під кінець якось в форматі так, бачите, люди і в це вірять. Я така, та я бачу, я знаю, що люди і в це вірять. А що мені з цим робить? Автор не дає відповіді на питання, що з цим робить, як з цим взаємодіяти. І його розділи начебто так будуються, що він каже, ось є така теорія, така, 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 переказує, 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 переказує. І в якийсь момент він каже, почекайте, метою цієї книги не є переказати вам всі можливі конспірологічні теорії, тому що їх безкінечна кількість, і все це в одну книгу не влізе. Тому давайте ми тут просто зупинимось. Крапка, кінець розділу.
А, плюс деякі теорії, щоб уже просто їх не переказувати, він виніс в кінець як не начебто завдання, і що не начебто як вигадай свою власну конспірологічну теорію, базуючись на ось такому дано. І в цьому дано він перелічує дано уже якоїсь наявної конспірологічної теорії, яку вже вигадали, яка вже ходить, і тобі пропонують, типу, ну як вгадай, що ця теорія також існує. Відповідь на питання, як не стати конспірологом, я не отримала. Хіба що в форматі тобі от переказують якусь чергову конспірологічну теорію і кажуть, ну що, тобі не здається, що ти вже почав в це вірити? Обережно, обережно, ти схильний до конспірологічного мислення. Ну от, наприклад, ви знаєте, що голуби – це насправді не птахи. Це біороботи, які запускає правительство США, щоб слідкувати за усіма людьми на планеті. А знаєте, як вам це доведу? Ви коли-небудь бачили маленьке голуб'ятко? От, їх немає, їх не існує. Голуби одразу великі птахи, дорослі птахи. Вони навколо нас, вони усюди, вони на наших вікнах, вони на наших вулицях, вони нас слухають і фіксують на камери. Тому що це не птахи, це біороботи, які запустило правительство. Ну що, ви вже в це вірите? Бачите, ви вже схильні. У вас уже таки тягне повірити. Ще секундочка, і ви станете конспірологом. Відчуйте це. І так вся книга. На додачу, часом там було визначення термінологічного апарату, і весь перший розділ – це що таке конспірологія, хто такі конспірологи, як їх називають в різних мовах, італійська, німецька, англійська, і отак от терміни перелічуються, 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 а потім, ну ладно, всіх термінів ми не перелічимо, кінець розділу, пішли далі. З огляду Ані з каналу Booklist Blog я пам'ятаю про стиль тексту. Вона казала, що коли розгортала книгу, у неї вона фізична, то там такі великі абзаци, такі великі речення, що хочеться книгу одразу закрити, а не читати оцей потік тексту. Оскільки я все це слухала в синтезаторі, то такої моральної проблеми у мене не було, але спеціально пам'ятаючи відгук Ані, я вирішила подивитися на це очима і, що скажу, дійсно, коли я відкриваю цей абзац, я бачу цей гігантський абзац на весь екран, то читати це не дуже хочеться. Але речення там побудовані нескладно. Там дуже багато складносурядних і складнопідрядних речень, але вся інформація в цих реченнях подана послідовно. Тобто читаєш одну фразу, з неї як наслідок іде наступна, з неї як наслідок наступна. Немає такого, що інформацію треба збирати задом наперед, або такого, що посеред речення у нас в дужках якесь абсолютно інше речення, яке з іншим змістом, і треба запам'ятати фінал попереднього, стати на паузу, прочитати нову одиницю сенсу, її засвоїти і повернутися до попередньої, до продовження. Ні, такого немає. Все одне іде одне за одним, і Насправді, мені здається, ці речення не постраждали б, якби їх просто розбити на низку окремих самостійних речень, які б не лякали так читача. Я, яка слухала все це в аудіоформаті, взагалі не відчула якоїсь проблем зі сприйняттям інформації. До того ж, сам синтезатор задовбувався читати ці довгі-довгі речення і сам собою їх якісь моменти бив на низку менших речень, тому прослухалося воно все легко. Загалом, взагалі, мені ця книга пройшла дуже легко, це було слухання десь на два вечори, поки я гуляла. Але при цьому я розумію, що корисної інформації я звідси майже не винесла. Просто як байки я послухала про низку, низку, про десятки і десятки конспірологічних теорій, які побутують в світі, які популярні на Заході, в Америці, які популярні у нас локально. Але я так і не отримала ключа, що мені робити з цими теоріями. Так, вони існують. Але що мені робити, коли знайома мені людина раптом починає розповідати про ковід в вишках п'ять джі? От як на це реагувати? Як це перебивати? Або коли мені говорять про правительство всієї планети, про якихось ілюмінатів і рептилоїдів. Як на це відповідати? Що мені з цим робити? Та я й не знаю. І книга мене абсолютно не наблизила до відповіді на це питання. І закінчую я добірочкою найкращою книгу з усіх трьох. Володимир Станчишин «Емоційні гойдалки війни». Теж взяла в електронці, теж засунула в синтезатор, думала, теж там щось собі іноді на фоні послухаю, і як провалилася в цю книгу, я просто не могла від неї відірватися, це чисто десять із десяти. Ця книга, яка дала мені відповідь на дуже багато питань стосовно того, що я відчуваю, і чи нормально те, що я відчуваю, і що мені з цим робити. Хоча нормальних інструкцій, що з цим робити, в цій книзі немає, все-таки все абстрактно. Глобально автор бере різні психологічні прояви того, що українці відчувають під час повномасштабної війни, і майже на кожен цей прояв він каже: це нормально. Все, що ви відчуваєте, це нормально. Війна не нормальна, обставини навколо нас ненормальні. Те, як ми на них реагуємо, то є норм. І, звісно, коли психолог, ти спеціаліст, зважено каже, от я така, я відчуваю щось, він такий, це нормально. Я така, фух, вау. Плюс додається таке відчуття, що, виявляється, не я одна відчуваю те, що він назвав. І там ідуть різні групи людей, типу, що відчувають люди на прифронтових територіях, що відчувають люди в умовному тилу, що відчувають емігранти за кордоном. І у більшості цих груп я знайшла в якісь відповіді на питання, тобто про блок, там, де люди в умовному тилу, але де іноді прилітають, да? І блок про емігрантів за кордоном, то там були прям прямі попадання в те, що мене непокоїть, в те, що я відчувала. І принаймні намітився шлях, що, що робити, щоб з цього стану вийти. Наприклад, Найяскравіший приклад про те, що людині потрібно розуміти, що вона чимось корисна, що вона чимось може допомогти. Оце внутрішнє поривання, типу, я хочу перемоги, що я можу зробити, щоб скоріше перемогти? І в цей момент в людині прокидається як дві особистості. Одна – це такий конструктивний діяч, який я можу зробити те і те, і я це роблю. А другий – це є критик, який на що б ти не робив, скаже, і це все, цього мало, це ні про що. І цього критика неможливо вдовольнити. Він завжди з тобою буде, він завжди буде тебе ятрить. І по-хорошому цього критика треба прибити. Автор сам визнає, що неможливо дати прямої інструкції от в форматі книги кожній людині, як їй прибити свого власного критика. Але принаймні так і дізнатися, що зі мною відбувається, і що я маю прагнути того, щоб цього критика прибити. Навожу приклади теж як про мене, що я зрозуміла, що єдине, що ефективно я можу зробити, це донатити, тому що якийсь організатор-волонтер з мене нікудишній. І тут, коли я вже начебто вирішила все, я доначу. І тут я згадую якусь історію, що хтось десь на стрімі в Ютубі казав, що є якийсь айтівець, який в минулому році влаштувався на другу роботу, щоб всю свою зарплату з другої роботи віддавати на донати. І я це як почула, мене переклинуло. І оце відчуття, що, ну що, Іра, а що б ти не зробила? Ти що, ти задонатиш, як отой чувак? Повну зарплату? Ні? Не? Так що такого? Що все? Що б ти не робила, ти ніколи не переплюнеш того чувака, про якого згадали на стрімі. І мене це так ятрить. От уже рік з гаком я це згадую. І коли я в книзі читаю, буквально як про, мій, про мою ситуацію, так, все, Іра, в тобі прокинувся критик, він тебе ятрить, він завжди деструктивний, ти його ніколи не нагодуєш. І все, що ти можеш зробити, це змусити його заткнутися, то тепер я сижу така, критик, заткайся. Заткайся. Скільки можу, стільки й доначу. Відстань. Я припускаю, що різні читачі знайдуть в цій книзі інші якісь аспекти, які отак точково стосуються їхнього стану, і зможуть принаймні отримати таке відчуття, що вау, це норма. Так, це абсолютно нормальна реакція людини на ненормальну ситуацію навколо. Там є про те, що може викликати у нас страх і паніку, як бажано з ними поборотися. Навіть наведено деякі методики, як зняти тривожність від того, що ми можемо постраждати від війни в таких-то або таких-то аспектах. Там є блок про взаємодію людини з релігією. І тут я знайшла відповіді на низку своїх питань, які я колись шукала в книзі «Релігія має померти» Агеєва. І ось, і знайшла тут, це було максимально неочікувано. І також окремим блоком іде про розчленовечування.
Чи це нормально, що ми бажаємо русні перебити самих себе? Чи це нормально, що ми бажаємо геноциду наших ворогів? Автор каже, це нормально, ура, видихнули. Оскільки зараз русня несе нам смерть, і наше виживання залежить від невиживання русні, це абсолютно нормально, що ми узагальнюємо всіх цих людей в єдину масу, яка несе для нас загрозу, і якій ми бажаємо смерті і всього поганого іншого, не обов'язково одразу помирати. І автор, як не начебто, дає нам право, якщо вам було потрібен дозвіл, думати це і не переживати про те, що ви втратите якесь моральне обличчя, що ви розчленовечитесь. Ні, все абсолютно нормально. Наш мозок спрощує образ ворога. Він узагальнює всіх наших ворогів, і він бажає зла всім нашим ворогам. У нас немає емоційного ресурсу ще й розбиратися персонально про кожного росіянина, чи він хороший, чи він поганий. І ми можемо глобально росіянам бажати чого завгодно. До того моменту, поки ви особисто не чините геноцид росіянам, поки ви особисто їх не вбиваєте, поки ви особисто їх не катуєте, поки ви особисто не робите над ними етноцид, поки ви особисто не заборонили їхню мову, поки ви особисто їх не загарбали і не знищуєте їх від старих до малих, то все нормально. Ви можете скільки завгодно про це думати і таким чином покращувати свій емоційний стан. Думка не дорівнює дія. Ви можете думати все, що завгодно. Це йдеться про ваше виживання і про вашу кукуху, і про ваші нерви. Робити не можна. Це вже не по-нелюдськи буде робити. Але думати, будь ласка, проєктувати, будь ласка, скільки завгодно, візуалізувати та візуалізуйте собі на здоров'я. Автор дозволив, якщо вам було потрібен цей дозвіл. Тепер, після того, як я цю книгу прочитала, я ж дивуюся, так, Іра, чому ти не взяла її раніше? Я бачила її у відгуках різних блогерів, я бачила виключно позитивні відгуки на цю книгу. І тепер я така сижу, типу, Іра, чому, чому всі ці місяці ти від неї морозилася? Книга виявилася дійсно настільки класною, настільки в тему, настільки помічною, що я рада, що я врешті-решт її прочитала, краще пізно, ніж ніколи, але якби я могла собі дати пораду, то я б читацьку пораду собі дала прочитати цю книгу раніше. І на цій позитивній ноті я завершую свій огляд на три нонфікові книжки від Віхоли. Як на мене, вийшло так коротко і інформаційно. Ми любі, хто додивився. Я вам нагадую про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Всі звіти, всі реквізити, все в описі під відео, і там само посилання на нашу групу у Фейсбуці і на телеграм-канали. І ми любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо, зберігайте свою кукуху, читайте класні книги про те, як зберегти свою кукуху і вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.